Всім привіт.
Привіт.
А ну розкажи, яку ти ідею мені підкинула з самого утра, і у тебе тут крошки від паски ось.
А, заїлася? То в мене ще там маска на, гол- на лицо.
Да. Це, яку ти ідею підкинула і вибила мене з цим з колії, розкажи.
Про клубнику?
Да.
Сделать маточник клубники со своей сальбы, да.
Альби, да? Угу. Ну, зараз подивимося, що я зможу зробити.
Зроби, конечно, хороше діло.
В общем, ідея така. Це е, в тому году був маточник е, розсади Альба. Тепер це ягідник. Але в міжряддях позалишалась розсада поодиноко. Ту, що мотоблок не перебив. Ну, така. Вона в більшості випадків слабенька, мені приходилось вибирати. Дуже сильно. Я пройшов тут, я половину її викопав, щоб понаходити більш-менш путню, посадити ще один маточник на розсаду. Тобто, <clears throat> тобто це в міждуряддях розсада, яку я продавав людям і яку можна використовувати подалі на маточниках. Так, еле-еле з горем пополам я знайшов шістдесят кущів. Подивимося, як піде. Е, Подивимося, як піде, може ще зможу знайти там сорок, щоб уже до сотки висадити. До речі, хто дивився вчорашнє відео, зараз я за мотоблоком іду. Цей невеличкий проект з курятником. Ось як ми тут навели порядок. Кролятники були отут під забором, тепер вони тут. Тепер така площа. Ах, гарна площа, щоб ще завести курей. Але чекаємо відповіді по тим карликовим курочкам від власника. Там ждемо, поки вилупляться. Коротше, подивимося. Все, культиватором сделал отметки примерно те, що я хочу. Хай побільше місця остається, хай розростається, щоб не це на землі повно. Отак от перелопатив. Але все одно є грудки невеличкі такі. Будемо пробувати. Все заціні.
Кльово. Давай чихни.
<laughs> Передумав.
<laughs> Мама. Да.
А де ти, де ти казала тобі під, під буряки? А, мені сьогодні буряки ще на тобі купити.
Да.
Отут, да?
Да не, между картошкой.
А, між... Так, а що ти казала розробляти, ти сказала, щось треба буде мені.
Мы заставим. Ну, оно отам мені розробить, і отут полосочку, тут будуть, наверное, огурчики.
Ага. Ну, хорошо.
Бо там в мене вже не влазить. Стій! Гівно мене.
Так, ну, що я можу сказати? Не хватило мені. Якщо це шістдесят штук, то мені не хватає в районі штук сорок, наверное. Сейчас це посадю і буду шукати, дальше копатися, риться, вибирати.
Ну що, готово два таких рядка. Десь вийшло сто десять штук на таких два рядка. Ух, важко було їх шукати, тому що ну, майже все викидав. Але кое-що живе понаходив. Звичайно, часу потрачено доволі багато на це все, але сподіваюсь, щось путнє вийде з цього маточника. Тепер хочу по боках накидати кукурузки, хай притіняє. У нас так всі маточники. Кукуруза посаджена між ними. Ну, в такому форматі. Кукурузки по дві штучки. Водички підлив, щоб було хорошо їм там. І з тої сторони те ж саме. Так, оце у нас десь поливається час. Сейчас подивимося. Да, неплохо. Можно, наверное, переставлять уже. Хотя у малины корни глубоченько, ну, ближе к делу подивимося. Ага, ну хай ще, наверное, час. Буду переставлять. Трошки осмухлював травкою на мотоблоку. Коли ставив на місце, дав газку так пол, пол, пол газа повидирало ці одуванчики. Просто собрав і все. Так, що ви, ребята? Сейчас ще водички надо дать. О, красота. Що ти? Ай, морда ти. Що ти садиш кукурузку?
Ні, це ці диньки і кавунчики.
Ось я цю полосу промотоблочив. Воно хоч не поплететься на картошку.
Ну, поплететься не страшно.
Мать його так.
Мать його трясся.
Що я кушать, та буду себе приводити в порядок, та там уже в школу їхати надо. Я, короче, подумав, що сьогодні буду косити ялен. Сапать у мене сил уже нема, бо я успів наработатися щось сильно. А косить easy вообще.
Ну, цвіточки мої якраз покос.
Хорошо, скосю всі. Ну, таке у мене рішення. В борщик м'яско не клав, хай буде сім'ї. А мені і отак зашибісь. Хотів яйця у курей стрельнуть, воно дві сидять, дуються, ніяк не видують, блін, уже півчаса, два рази заходив. Потом вип'ю яєчки. Рулюй, не отвлекайся. Я тобі спеціально цю ситуацію создаю, щоб подивитися, ти будеш відвлекатися чи ні.
Давай, об'їжджай ями, об'їжджай. Об'їжджай, об'їжджай. Кажу продавщиці, насипте бурячка кормового на п'ятдесят гривників. Що таке п'ятдесят гривень? Насипали. Хватить, наверное, блін, гектар засадить, хай Бог милує. Ну, буде, останеться на следующий год, наверное. Напряг маленького раба, хай бере відро, рве травичку кроликам на вечір. Ти можеш курочкам нарвать відро, вы, дать им, а потом кролям на вечер еще ведро, если хочешь. Если не устала. Мені опять треба мотоблочить. Почему-то дружина тільки зараз решила сказати, що ще одна ділянка їй надо. Буду мотоблочить. Потім треба, наверное, поливати полуницю, тому що я ковирявся там в землі, в тій, що я пол- полуницю, що я поливав вчора, там вже сухо. Сонце і вітер дають своє. А потім, якщо останеться час і сили, буду косити. Дякую, хто дивився. Всім гарного дня.